Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні я розкажу, як ми боремось з паркувальною мафією. Їй вже майже прийшов кінець, і я розкажу, як це відбулося. Останні 2 роки ми йшли до цього, і я багато спілкувався з чиновниками мерії і пояснював їм, що усі парковки повинні бути тільки муніципальними, що це неправильно, коли є приватні паркувальники, і як це повинно працювати. Мені дуже подобається, як це організовано в Києві. В Києві вже нема цих людей в жилетках зелених чи салатових, і там нормальна система, і місто заробляє на парковках, і всі гроші йдуть в бюджет. Саме цього я і хотів в Одесі, і це вдалося зробити. По-перше, я хочу нагадати те, що я вже казав в декількох своїх відео попередніх в минулих роках, що парковка – це фактично не послуга. Це такий собі податок на користування автівкою. Він потрібен для того, щоб регулювати чисельність автівок. Якщо в нас неможливо побудувати великі паркінги, неможливо розширити там паркувальні зони вздовж тротуарів, а автівок стає все більше і більше, то потрібно якось регулювати їх чисельність. І людство для цього вигадало платні парковки. Вони є в будь-якому цивілізованому місті, тому тут нічого нового, але в Україні чомусь гроші за це паркування збирали приватники і забрали собі в карман. Ну, тобто, фактично, це такий собі податок, який чомусь збирала не держава, не муніципальна влада, а якісь приватники. І ось зараз ми відходимо нарешті від цієї системи. Наші принципи були такі, які я відстоював. Перше, що всі парковки повинні бути муніципальними. По-друге, що всі доходи повинні йти в бюджет міста. І зараз так і сталося. Проблема була в чому? Проблема була в тому, що до минулого року за постановою Кабміну усі парковки повинні були обладнані паркоматами. Паркомати дуже дорогі, вони коштували там до 5 тисяч євро, і це було невигідно. І до того ж там була така норма, що він повинен бути на великих парковках не один, а два. Ну, тобто це було повністю економічно невигідно, і мерія не могла би закупити там за мільйони гривень ці паркомати по всьому місту, встановити. І тому була така корумпована система. Коли парковки віддавалися в оренду приватникам, а вони там ніби встановлювали ці паркомати. Зараз від цього ми відходимо, і ми вже прийняли на минулих сесіях багато рішень, і зараз це нарешті запрацювало. Запрацювало це зараз на 12 парковках в центрі міста. А система яка? Кабмін дозволив приймати платежі не тільки в паркомати, а ще й через застосунок. На кожній парковці є знак «Платне паркування», і в ньому є QR-код. Якщо його відсканувати, то там є форма, в якій можна заплатити за паркування. У паркувальних інспекторів є планшети, вони гуляють по парковках і на своїх планшетах дивляться по кожній машині, по її номеру, чи заплатив її водій за паркування, чи ні. Якщо ні, вони виписують штраф. Зараз прийнятий тариф 20 гривень на годину, і таким чином штраф – це 20 тарифів, тобто 400 гривень за несплату паркування. І така система, вона робить повністю непотрібними цих людей в жилетках. Тому що навіть якщо ви заплатите цій людині в жилетці, То ця сплата не попаде до міської бази даних, і ви все одно можете отримати штраф. І саме тому ці люди просто зникнуть, як вони зникли в Києві. Так, це відбувається не за одну секунду, і в Києві вони ще декілька місяців боролись, вони намагались замалювати ці QR-коди, вони підходили до людей. До речі, там на цій табличці написано, що паркування платне тільки з 9 ранку до 6 вечора. І тільки в будні дні. Так ось ці чорні паркувальники в жилетках, вони підходять до людей ввечері, на вихідних і вимагають гроші за парковку. Правило просте: не платіть людям в жилетках. Ніде, ні на якій парковці, ні на тій, що обладнана там табличкою з QR-кодом, ні на будь-якій іншій. Це повністю незаконно, і ці гроші не попадають в бюджет. А ось те, що ви платите через веб-сторінку чи через застосунок, це все йде в бюджет. І це дуже круто, тому що, ну, нарешті за ці гроші щось буде в місті зроблено, а не просто вони комусь в карман підуть. Ще один факт, який не відображений на табличках, це те, що в нас є застосунок. Застосунок називається «Парковки Одеси», і в цьому застосунку можна додати свою машину, можна додати свою платіжну картку і сплачувати одним-двома кліками. Тому що зараз, якщо ви відскануєте цей QR-код на парковці, вам потрібно буде ввести вручну кожного разу номер машини, ввести дані своєї картки, і це дуже довго і незручно. Я дуже задоволений, що це сталося, тому що це зроблено рівно так, як ми цього вимагали, як ми це обіцяли на виборах і як ми голосували на останній сесії міськради. Я вважаю, що повинен на дорогах бути порядок. Люди повинні розуміти, де саме паркуватись, де саме їхати, де саме там велосмуга, де саме ходять пішки. І такий порядок буде по всій Одесі. Але зараз це розпочинається в центрі міста. Я не знаю, з якою швидкістю це буде розповсюджуватись. Можливо, логічно, щоб це було вже масштабно після війни, коли автівок стане набагато більше. Ну, тому що зараз, чесно кажучи, особо не так багато чого регулювати, не так багато заторів. І ідея в тому, щоб люди замислились над тим, що їм не завжди потрібно користуватись власною автівкою, а іноді можна поїхати громадським транспортом, чи велосипедом, чи пішки, чи, можливо, якщо не вистачає місць, перенести свій офіс до якогось місця, де є місця паркувальні. Але це все буде після війни. Але я вважаю, що так повинно працювати увесь час, і ми повинні йти до цивілізації. На цьому все. Залишайте коментарі, підписуйтесь.